Нарешті завершилося обговорення складного дискусійного проєкту бюджету Ніжина на дві тисячі шістнадцятий рік. І депутатським корпусом було затверджено новий міський бюджет на цей рік. І ми поговоримо про основні зміни і бачення проєкту бюджету у депутата, із депутатом Ніжинської міської ради, представником політичної сили «Свобода» Ігорем Смалем. Ігоре Вікторовичу, як ви оцінюєте прийнятий бюджет міста, ваше бачення фінансування проблемних закладів профтехосвіти і які, на вашу думку, подальші шляхи вирішення проблемних питань бюджету у подальшому?
Дякую. Справді, обговорення було жвавим, було дуже багато зауважень до бюджету, але, незважаючи на складність бюджетного процесу, ми голосували за його прийняття. Але зауваження лишаються, і їх дуже багато. Якщо говорити за ті проблеми, які ви зачепили, насамперед це фінансування П Т У. Наша позиція полягає в тому, що такі заклади освіти не можна лишати на призволяще. Хоча є колізії законодавчі, є проблеми, але е, зараз залишати колективи без фактично засобів до існування е, місто не має права ніякого. Тому е, ми були за те рішення, аби е, фінансування П Т У було, е, із міського бюджету маю на увазі, було на рівні хоча б трьох місяців. Далі будемо бачити, яка буде ситуація із вирішенням цього питання. Що стосується взагалі бюджету, звичайно, хотілося, щоб він був в рази більшим, для того, щоб це був бюджет розвитку. Зараз це бюджет навіть не виживання, а це бюджет животіння міста. Дуже багато запитань проблемних до, до влади і до їхнього намагання е, знаходити, але намагання в лапках, знаходити додаткові кошти. Я особисто піднімав питання про грантові ресурси і про все інше. Ну, немає в місті фахівців, які б могли фахово займатися цими питаннями. Або вони не хочуть цим займатися. Тому що значно легше просто взяти якісь суми, уже, які надійшли від податків, від якихось інших, від продажу і тому подібне, і далі їх розподіляти, аніж тратить насамперед інтелектуальні зусилля для того, щоб е, віднайти додаткові кошти. І це одне з завдань е, і міської влади, і депутатів в тому числі.
Тобто, на вашу думку, першочергово зараз потрібно займатися у цьому напрямку гранти, так? Для вирішення, це, це один із пунктів.
Е, ні. Е, один із, це один із шляхів. Е, скажімо, зараз Рада зупинилася на питанні оподаткування об'єктів нерухомості. Питання складне, питання болюче, але е, ми повинні розуміти, що без цих податків е, місцевий бюджет не виживе. Але разом з цим е, наша чітка позиція, що мають левову частку брати на себе, умовно кажучи, багаті люди. Не можна вирішувати ці питання за рахунок найбідніших верств населення. Тому наша чітка позиція, скажімо, <laughs> ну, якщо говорити приклади конкретні, квартири до дев'яноста метрів квадратних мають мати нульову ставку. А вже далі так, Рада може вирішувати два відсотки, три відсотки, це вже питання Ради. Але ми повинні врахувати інтереси найбіднішого населення.